Ясашин Анатолій Васильович, являюсь керівником правого сектора Ковеля і Ковельського району. І це було звернення громадян близько з п'ятниці на суботу, близько пів дванадцятої ночі по працівнику міліції, який в п'яному вигляді по формі вів себе неадекватно в селі Дубова. Коли я під'їжджав до, в селі Дубова до цього клубу, побачив, що даний автомобіль, на якому було повідомлено, що він їздить, рухався від дискотеки в іншому напрямку. Я під'їхав, цей працівник міліції вийшов справити свою нужду по формі, по формі.
По формі?
На автомобілі ВАЗ двадцять один нуль чотири, держномер А С шістдесят сім двадцять В А, бордового кольору. Я представився, показав йому посвідчення, що я являюсь представником, керівником правого сектору Ковеля і Ковельського району. На моє запитання, куди в такому стані він має їхати далі, він мене грубо послав. На друге запитання те ж саме, на третє запитання те ж саме. Я почав дзвонити керівнику правого сектора Дружновичу, що такий-то, такий-то факт. Коли він побачив, що я набираю номер телефону, я відчув удар в спину і впав на капот автомобіля, і цей працівник міліції намагався вирвати з рук у мене телефон. Почалася з ним штовханина, він не давав мені поговорити по телефону.
Я перепрошую, запах алкоголю було чути від нього?
Було чути, він взагалі був в неадекватному стані, він ледь стояв на ногах. Після того я почав дзвонити на сто два, і він взяв мене за одежу, за форму, я в формі був, за кітель, і вдарив об автомобіль Ауді, на якому я приїхав. У мене впав телефон з рук, в цей момент він сів в свій автомобіль, цей ВАЗ двадцять один нуль чотири, і почав рухатись в напрямку Ковеля. Е, приїхали ці працівники міліції, жодних дій вони не робили. Вони стояли з цим своїм участковим, як подальше мені стало відомо, що він є участковий. Е, вони обговорювали, як їм далі діяти. Вони всі хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха. А я, зрозумівши, що вони покривають свого працівника міліції, я відразу почав дзвонити на обласне управління в Луцьк і повідомив про даний факт, що приїхала група і отак таким чином себе поводять. Я зателефонував у всі інстанції, які можливі, які в мене були телефони, представився і повідомив про такий-то, такий-то факт.
Риба гниє з голови. Так чи ні? Так. Так. Всі за це знаєте, так? Якщо безпосередньо ваш підлеглий дозволяє собі бути в нетверезому стані, значить не працює у вас ваша служба. Значить, ви знаходитеся не на своєму місці, правильно чи ні? Я так розумію.
Він не в робочий час, по-перше, бо якби в робочий час.
Як це не в робочий? По формі не в робочий час?
Ну, я не знаю, чи по формі у нас таких
Я вам кажу, що по формі. Розумієте? Я вам кажу, тому що у нашого побратима остався погон у нього.
Він його підкуп-, купив чи що, чи як це називається?
Де він взявся?
Де він взявся? Ми заявляємо свою чітку позицію. Ви просто дискредитували себе, просто, розумієте?
Чому?
Дискредитували.
Чому дискредитував?
Ну як дискредитували? Що, ви називаєте, що це ні? У нас люди взагалі просто не реагують на працівник. На, на... От ти кажеш, іди в міліцію звернися. Знаєте, що вони відповідають?
Що відповідає?
Це космос для вас буде? Я не вірю міліції. Я не вірю міліції просто.
Та це неправда.
Це неправда? Тобто я брешу?
Звісно, неправда. <clears throat> Тому що я вам скажу, у нас, тому що, тому що, тому що я вам можу сказати, не дай Бог, щось на сьогоднішній день трапляється, люди не біжать до вас, якщо взяти розібратися, а біжать в міліцію
Тобто ви на камеру зараз заявляєте, що я брешу, так?
Ви знаєте, дуже багато біжать.
до того всього.
Дуже багато.
Хлопці.
Приклад за цим навіть
Дуже.
<clears throat> Приклад, прикладів на сьогоднішній день, хлопці, можна багато що говорити, прикладів і, і різної інформації.
відбулося.
Приймається колегіальне рішення, як би воно не було. Як би розібратися в цьому питанні. І тим більше, не то, що яка демократія.
Демократія, да? Демократія граємо, да? Дальше будемо розказувати друг другу басні, да?
А ми не будемо розказувати вас, ми приймаємо рішення.
Ми заявили свою позицію мі-, начальника міліції Ковеля зняти. Питання більше не будуть з вами об'являтися, розумієте?
Хорошо, це питання.
До тих пір, поки його не зніметься, ми звідси не вийдемо. Робити вам не дамо. Визивайте куди у кого угодно.
Хорошо.
Не хочете з нами розмовляти по-нормальному, значить будемо підтягувати людей з усієї України. Розумієте, ні? І повірте, ми є сила. Інакше з вами не будемо говорити.
Хорошо.
Неодноразово у нас відео є. Стоїть працівник міліції там чи ДАІ, їдуть машини, ніхто їх не зупиняє. Вони тільки рахують. Скільки машин, а потім приїжджають і беруть. Так само питання по браконьєрки. Ну, браконьєрка в нас ну, взагалі супер. Кришується, бо авторитети їздять на, на браконьєрку. Ну, ну це ну, є куча ну, нюансів, ну, люди. Ну, ми що, щось тут таке.
Це не нюанси, це, це вже біда, це вже біда просто.
Сенсей, я вам отако нагадаю, Гаврилович, пам'ятаєте, в міській раді, е, коли нас тут, як кажуть, постреволюційний період, да, навіть на революцію, зібрали все, почали виставляти кучу е, різних людей, кого би то поміняти на начальника. Були ви, були ще два е, чоловіка. Ми зі своєї сторони, як правий сектор був автомайдан, ну обговорили, ну, ну вирішили, дійсно, ну нас так завжди, як президента вибирати, то, блін, з гірших вибираємо кращих. І все ж таки погодились, добре, хай, а тоді ви були В О, виконуючи обов'язки. Він каже, ну добре, хай вже погоджуємося, хлопці, ну добре, хай вже буде от Гаврилович все. За рік часу, ну я, я був керівником Ковеля, хоча от ви кажете, що в нас нічого не міняється. Я вже змінив трьох керівників, навіть тут в Ковелі вже двох поміняв. Старі Вижви поміняв, е, в Нововолинську поміняв. Я міняю, якщо я бачу і мені приходять і говорить громада, мені не треба міліція, громада приходить і каже, там, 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 там. До побачення, ще й буків навіть впаяємо. Ну у вас тут такого нема, в нас таке є. Ну, людина повністю, він ніде не буде правим сектором в цілій Україні. Ніде не буде, якщо у нас він проходить по базі, що він щось зробив. Я не знаю, як вас тут. Я не впевнений, що ця людина, що от він написав заяву за власним бажанням, пройде рік-два, він прийде, принесе бумагу або сюди, або принесе ще десь, і знов стане працівником міліції. Ну, йому ж не висунув нічого.
Чітке запитання народу, чи довіряєте ви міліції? вісімдесят два відсотки наших громадян відповідають ні.
Ні.
Чому?
Чому?
Є багато молодих хлопців, дівчат, котрі можуть працювати на вашому місці і працювати дійсно.
Мовчання. Патріотів, які люблять людей.
Це добре.
Хай приходять.
У вас вакансії я знаю, але у вас дуже багато і толкових, і слідчих, і кадрових, і всіх.
Вакансія у вас. Вам що розказ... розказати вам по схемам вашим, як ви працюєте? Розказати вам? Я вам розкажу, як ви працюєте.
Сенсей.
Значить, я розказую на камеру.
Сенсей.
Щоб призначити генерала області, треба завести міністру гроші. Ви можете посміхатися, я знаю це двісті відсотків. Далі, начальника міліції області ставлять, він ставить кругом своїх людей. Начальник В Д С Б за області пішло і поїхало. І каже йому, зібрати мені стільки-стільки, тому що я маю віддати ці деньги. Ви ізначально йдете працювати в дану структуру, будучи вже корумпованим.
Я,
Тому що вам потрібно ці гроші віддавати.
я нікому гроші не возив і, і не давав.
Звісно, ви не скажете, звісно, питань нема.
І не збираю.
Можете подати до мене до
Якщо
Конфіденційна інформація.
суду. Можете подати на мене до суду. Я боюся цього суду, знаєте, я боюсь тільки Божого суду.
ми всі Божого суду маємо боятися.
Ну от,
Я бачу, як ви боїтеся Божого суду.
І всі під Богом ходимо, в першу чергу.
просто шкода, що дійсно рік пройшов і нічого не помінялося. Ми вже встигли, як кажуть, повоювати, їдемо в середу, знов їдемо. І ну, їдуть хлопці. Постійно у нас іде ротація, постійно воюємо. А поїхати просто, по там, я не кажу до вас, у нас куча є фактів, поїдуть, постоять на блокпостах за триста кілометрів, ну, крайняк сто двадцять кілометрів, там теж покасують, приїжджають, їм вже довідки, що вони учасники АТО і все. Це зараз все підніметься.
Кажуть, у нас в нашій країні вигідніше красти в, е, цілими ешелонами, а от курку вкрасти там тюрма.
Все, ми, в принципі, свої вимоги сказали.
Зрозуміло. Україна!
Всю сторону. Ну, ми вже ближче підходимо. Все, далі, туди, туди. Щоб тут пройти можна було.
А ззаді вони все. Ну, ззаді хай собі виходять.
Тут ще не всі приїхали, остальні їдуть. Це їхня робота. Патріотична.
Так, шановні громадяни, для того, щоб не накаляти напругу, яка зараз трапилася, щоб вас тут не тримати, щоб не заважати роботі Ковельського міськвідділу, тому що до нас надходять повідомлення, заяви про скоєні злочини, правопорушення, міліція має певним чином реагувати, виїжджати, працівники мають виконувати, проводити оперативні заходи, слідчі дії, тобто вони мають безперешкодно заходити. Враховуючи, що ви положили ці колеса, ви десь там в якійсь мірі, я рахую, ви заблокували в якійсь мірі роботу Ковельського М В. Я, відповідно, написав рапорт. Прошу вас звільнити мене із займаної посади за власним бажанням. Підпис сьогоднішнє число. Передаю цей рапорт заступнику начальника управління. Будь ласка, хай начальник управління приймає рішення. Все, дякую за увагу. Все, Андрій.
Слава Україні!
Да.
Я хочу додати від нас всіх, що про даний рапорт було попереджено. Якщо він не буде підтриманий, ми будемо працювати далі. І запам'ятайте, що ніхто тепер не... Всі будете жити так, як повинні. По закону. Тож командири теж.
Я думаю, що якщо треба, то ми піднімемося не тільки на ту війну, що зараз іде, а піднімемося, тому що нам багато закидають наших побратимів, які вертаються. Хлопці, ви нічого не робите. І це більше ножем ріже, ніж ті кулі, які там стріляють. І я думаю, що всі однозначно будуть підніматися. У нас є, я вже можу сказати на камеру, у нас тісна співпраця з усіма областями правого сектора. І по команді ми зберемося тисяча, дві тисячі, а нас це достатньо і дуже багато. І добровольці, і корпус, і всі. Тому я думаю, що ми будемо боротися за своє майбутнє. Тільки те, за яке ми боролися на Майдані. А це просто символ. Це символ той, що ми колись на Майдані ставили. Слава Україні!
Що можна зробити маленький
Так, ви уявіть, скільки зараз треба віддзвонити і сказати отбоя, сюди народу їде, капець.